Уже затоплено вісім населених пунктів і частина Херсону. Це наслідки підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Яка ситуація в обласному центрі і не тільки? Більш детальніше зараз розпитаємо у журналіста Сергія Нікітенка. Він зараз працює безпосередньо на залізничному вокзалі, де відбувається евакуація людей. Пане Сергію, вітаємо вас. Яка ситуація зараз на Херсонщині? Як люди, чи є паніка?
От вітаю, паніки ніякої немає. Я прямо зараз знаходжуся на залізничному вокзалі, де збирається евакуаційний потяг, люди збираються на евакуацію. Паніки ніякої не відчувається. Зрозуміло, що люди трошки налякані, але жодних панічних настроїв у місті. Я от об'їхав майже весь центр міста, подивився, люди, ну, паніки, ніяких ознак паніки немає.
Скільки людей вже вдалося евакуювати і що, можливо, вам люди говорять на вокзалі, куди їдуть, до рідних чи на якісь організовані пункти прийому?
Як правило, люди їдуть вже в організовані пункти прийому, поки що про них не розповідають. Чесно кажучи, ну, люди не, не кажуть, да, куди вони їдуть. Бо ті, хто їхали до родичів чи кудись до знайомих, вже давно виїхали з Херсона. Скільки виїхало, важко сказати, кажуть, що біля семисот осіб зголосилися виїжджати, але це тільки отут, ну, кажуть, що потягом. Да? Дуже багато виїжджають автобусами, виїжджають на своїх автомобілях, волонтерами, бачили дуже багато людей, особливо похилого віку, евакуюють. Да? Бачили спеціальні медичні автомобілі, ну, в принципі, так.
А що люди, може, розповідають? Тому що я розумію, що люди, які зараз евакуюються, то вони попали в оцю найбільшу зону потопу внаслідок підриву Каховської ГЕС. Що вони бачили, як вони відчули, можливо, що вода піднімається?
Ну, чесно кажучи, не було ж стрімкого підвищення. Вода піднімається і досі піднімається. Тільки що був біля Дніпра, вона досі піднімається дуже і дуже повільно. Ем, хоча ем, напор, да, дуже великий несе дерева, кущі якісь цілі, лодки, човни різні, сміття і так далі. Ем, а хоча поряд, тут в районі Воєнка, наприклад, люди взагалі не кажуть, що вони там збираються кудись виїжджати. Дуже багато людей залишається, особливо тих, хто живе трошки вище, бо Херсон знаходиться вище, ніж лівий берег. Тому евакуюють, як правило, людей, які живуть вже далі на, ну, за течією Дніпра вниз.
Можете пояснити, чи велика частина Херсону зараз затоплена в масштабах? Це одна вулиця, набережна, чи так складно говорити?
Дуже складно казати. Ну, от, е, е, Затоплений повністю морський порт, затоплений річний порт, затоплені вулиці Старого острову району, це приватна забудова, там, скоріше за все, затоплено все, бо туди вже навіть не пускають нікого. Ближче до центру декілька вулиць. Вулиця Михайлівська затоплена, по ній людей, я бачу, які йдуть вже там по пояс майже в воді в районі прокуратури. Ну і далі там вниз декілька невеличких вулиць, там є підтоплення, але ну так, що прям були затоплені будинки, це, скоріш за все, тільки острів і так званий район Кузні.
Я хотіла у вас ще уточнити стосовно ситуації в самому Херсоні, так, тому що були повідомлення про те, що місто зараз знаходиться частково без електроенергії. Це великий відсоток населення міста? Чи вже відновили електропостачання? Що вам відомо?
Від електроенергії відключили мікрорайон Корабел, мікрорайон Острів, який є небезпека його повного затоплення. Все інш, вся інша частина міста з світлом, з водою, з газом, ніяких проблем тут немає. Щодо острову, ну там і до цього було дуже важко, да, там постійно були прильоти, обстріли, тому там жило не так багато людей, частину евакуювали, частина ще досі там.
А як стосовно питної води? Люди скуповують в магазині чи в якийсь організований довіз в певні райони?
Я не бачу. Я не бачив жодного там скуповування, довозу, якихось інших. Да? Ну, на вокзалі сюди благодійники, волонтери привозять воду, продукти харчування. По місту я проблем взагалі не бачив.
А що взагалі херсонці говорять про цей підрив ГЕС? Якими діляться думками? І що ви про це думаєте?
Люди починають виходити на евакуацію. Ви можете бачити позаду мене, люди починають йти на автобуси. Все ж таки, скоріше за все, потяга не буде. Прямо зараз про це повідомляю. А щодо е, того, що кажуть, е, ну, в принципі, люди кажуть, що вони е, чогось такого від росіян очікували. Ніяких там, скажімо, я ж сказав, що панічних настроїв нема. Люди, в принципі, готові до всього, скажімо так.
А як ви оцінюєте цей акт терористичний?
У мене нема, у мене нема моєї оцінки, є факт, ми висвітлюємо те, що відбувається, тому оцінювати будемо вже трошки пізніше.
Е, була інформація про те, що під час евакуації, ну то, в принципі, сьогодні цілий день, я так розумію, триває евакуація, був артилерійський обстріл зі сторони росіян. Чи відомо щось більше?
Е, ну, слава Богу, тільки що був десь вибух неподалік, скажімо так, ну, десь в місті. Е, так, я, чесно кажучи, не чув і не бачив, підтвердити не можу, але й спростувати не можу. Е, чув вибухи в районі Корабела, острову, там працює російська артилерія.
Ви тільки що показували, що зараз відбувається евакуація. Що люди за собо-, зазвичай з собою беруть? Це якісь найнеобхідніші речі, домашніх улюбленців. Що бачите?
Е, невеличкі пакунки речей, я не сказав би, що їх багато, е, небагато, небагато дітей, е, не бачу зовсім людей. Одну жінку бачив з невеличкою собачкою. Все. А так люди беруть якісь необхідні речі і з ними йдуть.
Скільки триватиме евакуація, чи відомо?
Тут важко сказати, я так розумію, поки будуть бажаючі, рятувальники, міська, обласна влада будуть працювати. Вони не коментують, скажімо, був брифінг голови ОВА, але я, на жаль, на нього не встиг. І, в принципі, ну, я думаю, що офіційно можна почитати, що вони там кажуть. Я кажу тільки те, що бачу тут, і поки будуть люди, я так розумію, їх будуть тут зустрічати, допомагати і відправляти.
Я так розумію, що Нова Каховка доволі сильно постраждала, тому що там вже і, на жаль, є перші жертви, це зоопарк, що з тваринами достеменно невідомо, місто практично повністю затоплене. Що ви більше знаєте, яка зараз ситуація в Новій Каховці?
Я тільки знаю по фотографіях, які є в соцмережах, судячи з того, що я бачив, то затоплена вже навіть центральна частина площа міста, затоплений палац культури, затоплена, підтоплена міська рада, затоплений повністю парк, де знаходиться цей звіринець. Е, ну, більше нічого не, не, не додам, але ну, ситуація там найкритичніша, е, і окупаційна влада е, проросійська каже, що всіх евакуювали з Нової Каховки, але ну, їх словам довіряти ми не можемо.
Зрозуміло, якщо ще коротко можна загально опишіть ситуацію, що зараз відбувається на Херсонщині, як ви можете передати настрій людей?
Ну, люди трошки заспокоїлись вже за ці півдня і, знаєте, трошки оцінюють ситуацію, думають, що буде далі, що хотіли це сказати росіяни, намагаються дізнатися, що відбувається взагалі в цілому глобально. Ну і, в принципі, заспокоюються. От мені здалося, що в більшості своїй люди заспокоїлися.
Дякуємо вам, Херсонщина, тримайтеся.
І вам.
Сподіваємося, що якнайшвидше все мине, наскільки це може відбутися, і тримайтеся. З нами був Сергій Нікітенко, журналіст, редактор. Дякуємо, що знайшли час вімкнутися, і велике вітання Херсонщині зі Львова.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення. Підписуйтеся на YouTube канал Lviv.Media, коментуйте та поширюйте це відео. Будьте активними, нам вкрай важлива ваша підтримка.